От, а стрибає з траси в ліс, застрибає, відбіг, може, метрів 50 і просто сів на землю, думаю, все, треба заспокоїтись, я вже добрався, я доїхав, ой, дійшов, ну, доїхав, дійшов, все, типу, зараз треба заспокоїтись, я сів, попив воду, відписав своїй подрузі, що я доїхав, вона написала клас, надів на себе балаклаву, я взяв собі балаклаву, панамку, а і я вже був на той момент вдітий в похідній формі, тобто на мені були мої трекінгове взуття, ця кофта фліска, от, і трекінгові штани. Тобто я на себе тільки бананку, панамку надів, попсикав себе цим спреєм від комарів, від комах, тому що їх дуже багато прямо в ліс зійшов, вони зразу почали літати. Це тоді звук комарів біля вух, цей зззз. Я його от йшов, коли добу по лісі, я його прям весь час чув, він в мене в вухах весь час звенів. Навіть коли я вже вийшов з лісу, наступний день, я вже пам'ятаю, ми були в готелі, я лягав спати, мені цей звук все одно далі звенів в вухах. От наскільки <laughs> їх там було багато, ну, звісно, їх такий там сезон розмноження був в той період, ну їх там просто тьма була. Вот. Ну, це так. Відступ. Все, я присів, заспокоївся і думаю, все, треба йти. Тепер там головний момент цього плану, execution, да, виконання. Вот, я заспокоївся, дістав телефон, подивився маршрут, куди йти, плюс-мінус прикинув там, все, встаю і так як я був недалеко від траси, дивлюся, якась машина під'їжджає, там, мотор, і це якесь було, здається, цей «Жигуль». Я подивився, думаю, це ж не за мною, сподіваюся. Ні, цей «Жигуль» просто проїхав і все, нічого. Я встав і почав іти. Почав іти по лісі, в принципі, якихось пригод великих не було. Просто йшов, там хлопці, які йшли до мене попередньо, розказували, що там вони бачили якісь сховки, будинки, здається, якісь там будки прикордонників. Я не знаю, чи їх тоді вже не було, чи, можливо, не випадався. Я взагалі нічого не бачив. Ну, тобто такого. Там просто був ліс, він мінявся, там був різний ліс, там були якісь більше зарослі, був ліс більш рідкий, тобто там дубовий. От він, це от вся різноманітність, яку я бачив, тобто десь було легше, десь було важче, десь легше. От, час від часу я проходив треки, ці от сліди, там їздили, не знаю, чи це лісовики, лісники, чи це прикордонники було. От видно було, що там приїжджають деколи якісь квадроцикли чи машини, ну, не дуже часто насправді. От, почав я йти, це, виходить, в 5 я виїхав, десь пів шостої я вже почав йти, от я йшов, ішов, йшов, і там є така особливість, що там Що на українській стороні там один ліс, той, по якому йшов, він десь через пару кілометрів закінчиться і починається другий, але між цим от першим другим лісом там є такий невеликий проміжок. Якщо дивитися на карті, він виглядає як якийсь як пустир. Ну, не пустир, така як гола місцевість, але насправді там багато чагарників, і вони доволі високі, там, не знаю, десь в мене ріст метр 90, вони десь буквально теж десь метр два, тобто такі високі чагарники, десь кілометр, може, він має. Вот. Ну і мені треба було дійти до цього саме, до цього чагарника, щоб потім перейти його. Йшов я десь, і що таке, йшов, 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 години, не знаю, може, 4, я думаю, та? 4-5, десь так можливо. Десь орієнтовно біля 12 я дійшов, без пригод, там, без нічого цікавого по цьому лісі. Вот. По дорозі, що я бачив? Бачив багато кабанів там, до речі, на диво водиться, там кабанячі сліди, ці кабанячі ванни, я відео точно Володимир розкинув, там, по-моєму, є. Комарів дуже багато і кліщів. Кліщів просто уйма було. Мислю, що там якийсь сезон розмноження був дійсно, і вони просто з крилами прямо на тебе з дерев злітали, і їх було дуже багато. Ну, хто там планує йти, коли потепліє, обов'язково беріть з собою <laughs> ці спреї, навіть дві банки, тому що, ну, дуже важко буде без них. Вас просто з'їдять, вип'ють всю кров, треба в Польщі буде переливання крові робити, напевно, якщо ви дійдете. Вот. Все. Ішов я йшов, дійшов десь біля 12-ї вже до кінця лісу, до краю, до цього чагарника, і вирішив я, скажімо так, присісти, попити води. Тоді було жарко, жаркий день був, поїсти там, я брав з собою, до речі, консерви, брав з собою до роті консерви, там, і в основному, пам'ятаю, і якось там круасан, щось таке, типу, вирішив брати консерви, там вони тунець я брав, тому що вони ситні доволі, я їх просто люблю дуже. Бо там з хлібом, по-моєму, їх жував. Три банки брав, ні, чотири, здається, я використав три. Маршрут короткий, тому на рахунок їжі там вирішив сильно не запарюватись, просто щоб голодним не бути. Вот, дійшов туди я до краю лісу, поїв, попив, десь півгодини я посидів, вирішив віддихнути, знову ж таки, заспокоїтися. Виліз я на дерево, подивився, розвідав обстановку, наліво, направо, нікого нема, шумів нема, нічого нема, спокійно, тишина. Тобто, ну, реально таке враження було, що там нікого немає, крім мене, комарів і кліщів, і все. <laughs> А посидів я, все, там, знов зібрав речі, думаю, ну, треба йти, треба йти. Вийшов на край лісу, подивився ще раз по карті, куди мені потрібно йти. І пішов в сторону другого лісу. Йти було, ну, не скажу, що важко, ну, не так вже й легко, нормально, тому що в тих чагарниках там багато всяких там і, ну, росте цих яких За ноги запутуються ці різні рослини, не знаю, типу, і комарів там теж дуже багато було. От. Але, ну, пройшов я доволі швидко, що рухався я швидко. Там хлопці, які попередні йшли, вони розказали, що там дехто навіть повз, але, ну, я вирішив, що не треба цього робити, типу, просто трохи присів і йшов. От, дійшов я пройшов я цей пустир, дійшов я до початку другого лісу, і там є така річка, навіть не річка, я б сказав, канал. Вона буквально, ну, метра два, може, на півтора. От. Але там дуже такий мулу багато, і листовина з мулом, і там дуже нога сильно грузна. От, я знав, в принципі, про це з попередніх, там, своєї інформації, попередньої, яку я отримав, і я взяв з собою ці шльопанці. От, я надів шльопанці, там, зняв <laughs> штани, тобто лишився в трусах, взяв рюкзак в руки, речі в руки і просто пішов. От. А в мене ще була бананка, до речі, воду не проникла. І це, мені здається, дуже добре, що так сталося, тому що я поклав туди документи і телефон. Бо я ще коли переходив, я думав, може в руки теж їх взяти, типу, там думав, що пройду без проблем. Але, слава Богу, що я вирішив покласти їх в бананку, тому що зараз поймете чому. От взяв з собою речі, іду, пройшов десь половину, такий, ну, навіть не половину, навіть менше, там, на третьому кроці в мене вже десь там навіть вище кістки вже була нога в мулі, в середині річки вже десь майже по коліно, я не знаю. Я зрозумів, що я, типу, ну, тупо загруз з тим, з рюкзаком, і я починаю витягувати ногу, і розумію, що я, ну, не можу нормально витягнути її шльопком, я просто витягаю її без шльопку, ставлю її вперед, поскользаюсь на цьому мулі і розумію, що я починаю танцювати. От, мене рюкзак тягне вперед, назад, вперед, назад, і я просто не втримуюсь і просто бамц, падаю. Слава Богу, що це вже було біля берега, не сильно впав, не сильно замочився. І добре, що в мене речі були в бананці, ці от важливі, що нічого не намочилося. Я виліз з цієї річки, ось цього каналу, от просто там мене був рушник я з собою ще взяв, я обтерся, витерся, вдів нову білизну, там надів штани, ці трекінги, вони теж трохи замочилися, але, ну, скоро все висохло, в принципі, все було нормально. Перевдівся, витерся і пішов далі. Вот, а як тільки я перейшов, вийшов в другий ліс, буквально майже зразу, я, до речі, робив фотку, не знаю, чи не збереглася, там такі труп кабана, прям кості, у нього така щелепа була, я пам'ятаю, там щелепна кістка і такі два клика, вони прям, не знаю, сантиметра по 3. Я такий думаю, ого, типу, ну якщо там реально кабани вирішать напасти, ну дійсно там <laughs> можуть роздерти нафіг там них такі ікла. Вот, я такий думаю, фу, хоч би з ними там не мати ще проблем з кабанами. Ну, але, слава Богу, з ними ніяких проблем не було. <laughs> Вот, я почав рухатись далі. Знову звертаю увагу, що ліс міняється, там одна частина лісу, вона там більш густа, інша менш густа, там, третя там частина взагалі таке враження, що вони просто, там деякий вид лісу взагалі таке враження, що там дерева садили в ряд, там просто такі коридори, ти підходиш, там, дивишся наліво, направо, там такий прольот в одну сторону, 200 метрів в другу. Я пам'ятаю, я боявся, що там переходити, тому що там щось є, якісь там камери, фотопастки, там дуже добре тебе буде видно, бо там, ну, прольоти дуже довгі, грубо кажучи.
От. І починаю йти, і десь, ну, не знаю, хвилин 10, може, я пройшов, і мені здалося, що я чую чийсь ну, що хтось говорить дуже-дуже здалеку, дуже тихо. У мене просто слух хороший, типу, і я дуже добре чую. Ну, тобто, всякі там різні звуки на хорошій відстані. Я чую, хтось говорить, але це прям настільки далеко було, що я, ну, подумав, що це, може, мені здається. От я йду далі, не знаю, може, метрів 300 пройшов і чую, йду далі там, і чую знов чітко хтось говорить, ну, чіткіше вже чийсь голос, чоловічий прям. Я думаю, ні, це вже мені точно не здалося. І тільки я присів біля дерева, сховався, і тільки я присів і чую свист просто, хтось свистить свисток. Добре, таке, знаєш, вчителі фізкультури. Свистить, я прям ще нижче прижався, і в мене починається такий трохи паніка, я думаю, блін, хто це? Чи це там, не знаю, собаку хтось окликує, чи це просто хтось свистить, це лісники, прикордонники, побачили мене, не побачили. Блін, в мене починається паніка, я починаю крутити головою туди-сюди, і бачу від мене справа метрів... Я йшов по тому, той ліс, де саме я зустрів цей свист, він був не рідкий, тобто доволі рідкий. Там було добре видно на території, типу, можна було добре бачити, там якусь певну відстань. А справа від мене був густий ліс, там були якісь більше зарослі, там кущі, щось таке. Ну от, і мені треба було в нього пробігти трошки, щоб в нього заховатися. І я, виходить, розумію, що мені треба туди, бо якщо мене спалили, типу, ну, мені там легше буде сховатися. І я просто встаю, даю дьору туди, біжу, прямо вриваюсь в цей ліс на повному ходу, там пробіг, не знаю, метрів 200, тут бам-бам-бам, заліз прямо в саму таку гущу і просто впав туди, прям ліг, пам'ятаю, скинув рюкзак на бік і починаю слухати, просто слухаю, задиханий такий, дихаю, дихаю, слухаю. Іде хтось, не йде хтось, є хтось, нема кого, нікого. І нічого нема. Тишина, повна, повна тишина. Я хвилин 15 полежав, попив води знов таки, і думаю, мені, напевно, не треба туди вертатися. І обійду, я думаю, типу, піду ще правіше, виходить, обійду, типу, вже їх, і там, якщо там хтось є, і просто вийду знов там трохи далі. Все, так я і зробив, пішов по густішому лісу, обійшов, іду далі, знову ліс міняється, то ті ліс з коридорами, перельотами цими, то густий, то рідкіший, то сосновий, дубовий. Я, чесно, цьому не дуже розбираюсь, ну, типу, що там путаюсь в термінології, перепрошую. Просто кажу, що не різний, реально на цій ділянці там час від часу мінявся. От, нічого вже не чув, ніяких звуків не було, ні звуків, там, ні свисту, нічого. От. Ішов я йшов, робив час від часу перерви, я хотів йти дуже швидко, тобто, як вже казав, давав собі добу, От, плюс-мінус, робив короткі перерви і намагався якомога швидше підійти до кордону. У мене був план підійти до самого кордону, а я знав, що там забор на кордоні, чув, що він доволі такий, ну, скажімо так, треба чуть-чуть попотіти, щоб його перелізти, він доволі незручний для того, щоб його перелазити. Тому в мене був план дійти до кордону метрів, може, 500, може, 400, заночувати там і зранку вже на світанку його штурманути і вже перейти на сторону Польщі. Вот. Я йшов, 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 а намагався, ну, дивився по телефону, маршрут свій коригував, намагався зловити мережу, щоб просто відписати своїй подрузі, як вона, бо ми з нею домовилися, що ми спілкуватися. Але, ну, зробив, скажімо так, не знав, що там зовсім там дуже погано працює Vodafone, хто там планує, можливо, цим маршрутом йти. Візьміть якусь іншу сім-карту, за Kyivstar, Life, ну, або Vodafone, там у мене за весь день, що я йшов, там, ну, <laughs> буквально ловив пару разів, і то там деколи з цих пару разів, там декілька разів там польська мережа підключалась у мене, це Orange PL, по-моєму, був. Вот. Не було мережі в мене, ну, ладно, думаю, нічого страшного, десь зловлю. Все, йшов, йшов, нічого цікавого там не відбувалося. Ішов, намагався йти обережно, тобто, ну, якби старався йти в темпі, тобто, але обережно, тобто, щоб, не дай Бог, ні на що не нарватися. Відстань була невелика, і я зміг собі корелювати між швидкістю і обережністю, скажімо так. От, ніяких сховків я не бачив, бачив я якісь там скинуть, ну, тобто накидані гілки з листям, але чи це було від вітру вони попадали, чи це там хтось ховався, я не можу сказати. Мені здалося, що це більше природній фактор. От, а будинків саме прикордонників в тому другому лісі я таки в першому не бачив. Мені здалося, що там взагалі така глуш, що там, ну, мало хто буває, там прям така природа цнотлива. Вот. Я планував вийти швидше, пізніше до кордону, десь година сьома, може, з п'ятої йшов, але я прийшов швидше, я дійшов туди десь близько, я не знаю, може, пів п'ята була. От. І якраз таки під кордоном я зловив мережу, це була польська мережа. Я перше відписав мамі, тому що вона, до речі, нікому нічого не сказав, тільки знала моя подруга і я, все. Ну і там друзі, яким я пропонував зі мною йти, відмовились, типу, вони ще знали, типу, ну, загально, все родичі мої, там ніхто взагалі нічого не знав. От я відписав мамі, я придумав легенду, що там я пішов на день народження, кажу: мама, день народження, там, сьогодні ми з тобою не дзвонимо, я тобі завтра позвоню. Вона написала: добре. <laughs> Написав своїй подрузі, я знімав там ще пару відео, я скинув їй відео, вона запиталась, як ти, я сказав, що нормально, все йде по плану, я сказав, як ти, вона сказала, я вже в Польщі, все там, я чекаю, як все буде добре, даш сигнал, і я буду виконувати там свій план, грубо кажучи, шукати водія, от, ну і так далі.
Все. У мене ще було, коли я дійшов до кордону, у мене ще була думка, можливо, мені зараз його перейти. Але чи це мені інтуїція підказала, що все-таки я був вже трохи втомлений, я не знав, як там все-таки, там можуть день, можуть бути прикордонники. Ну, інтуїтивно чисто я думаю, напевно, я зроблю все, як я планував собі, треба все робити по плану. Вот, я сів біля дерева, там поїв, попив, почав віддихати, хоча, ну, втоми сильно не відчував, але все одно йшов майже весь день, і я розумів, що треба набратися сил. Вот, я собі просто ліг там під деревом, розклав собі там карімат, спальник і почав віддихати собі, продумувати все, згадувати якісь там моменти цікаві, як мені краще зробити, що мені могло краще, ну, аналізувати ситуацію, грубо кажучи, і трохи навіть хвалити себе, я рахую, що це важливо, що я вже так багато зробив, я дійшов, що все добре, молодець я, що ще половину лишилось виконати, що все вийде, все буде класно. Вот. Ну, як я казав, я запланував собі зранку десь в 6:00, по-моєму, тоді світало. Я планував собі на світанку просто встати, поїсти, попити знов і все, рухатись вперед. Але сталася там історія, яка мої плани трохи порушила. <laughs> А не як це, обставини склалися трохи по-іншому, а саме погодні обставини, і це було дуже дивно, тому що в чому була справа? Справа була в тому, що погодні умови дуже сильно змінилися. Тому що я коли дивився прогноз, показували, що доща взагалі не буде. Прямо за день до того, за декілька годин, показували, що там вірогідність доща там в другій годині ночі може бути якийсь там короткий дощ з вірогідністю 15%, і то там, ну, типу, нічого такого. Вот. І я думав, що так воно, напевно, і буде. <laughs> От, і все. Тобто я розкладаю собі карімат, беру спальник, лягаю спати, беру ніж, у мене з собою ніж був, ставлю біля себе його, ну, бо трохи страшно було, я не знав, що там чекати в тому лісі. Вот. Ну і починаю, грубо кажучи, намагатися заснути. От, намагаюся заснути, важко це було зробити, було якось так навіть трохи страшнувато. Коли почало темніти, ліс, до речі, вночі він не спить. От, почало хтось там бігати, пересуватися, я не знаю, там якісь птахи літати, хтось там мукає, гукає, щось повзає, там бігає, перебігає по деревах. От. Ну, і трохи стрьомно було. От, до цього звикнути. Я так кимарив, типу, як такий стан пограничний був. Я і не спав, і не бодрствував, я був такий якийсь плюс-мінус, і віддихав, можна сказати, але, ну, не спав до кінця. От, і десь я вже тільки почав привикати до того, вже розумів, що я розслабляюсь, типу, а в другій ночі починається дощ. Починається дощ, він був такий, який по прогнозу, легенький, накрапати. Починає він накрапати. Десь за півгодини він переходить в сильніший дощ, і прям десь ще за півгодини починається просто, ну, злива, прям справжня злива, і вона починає лити, лити, лити і лити.
А я розумію, що це взагалі не добре, це просто тьма, ліс, цей вітер. Я починаю мокнути, в мене дуже починає падати настрій, можна сказати. Я починаю в якусь дизмораль навіть провалюватися, думаю, як же ж тепер буде, все мокре, я весь буду мокрий, забор мокрий, чи зможу я з нього перелізти, вдруг я десь там підсковзнуся, земля мокра, і я весь там теж, ну, тобто в лісі дощ такий сильний, це дуже неприємна штука насправді. Вот, а в мене починається трохи рушитись там, ну, доволі сильно рушитись плани, я не розумію, як мені тепер діяти, і я розумію, що я починаю просто, ну, наближаюсь до якоїсь паніки, типу, да? Ну, не знаю, от є така штука, не знаю, в дитинстві, коли був малий, пам'ятаю, їздив на море, я там любив ліпити ці от, не знаю, такі пісочні всякі замки, і коли там відлив був, воно все стояло добре, коли був прилив, і хвилі такі накатували, така одна хвиля, шух, потім друга ще ближче, ще ближче, вона потім такі накатує і просто захоплює весь замок і змиває його. От, і в мене таке враження було, що з панікою так само, на хвилі за хвилі, просто накочено з кожною думкою, з кожним продовженням доща, я починаю мокнути, мені стає все моторошніше, моторошніше. І я починаю якось наближатися до паніки, і я думаю, блін, в мене така думка проскакує секундно, а може вернусь назад, може, типа назад, може нічого не вийде, вернешся ще раз, і в мене ця думка проскакує, я собі говорю, ні, я не вернусь назад, а я вже скільки всього зробив, вже скільки пройшов, типу, я не можу вернутися назад, типу, або я піду, я йду тільки вперед, далі буде, що буде. Я, ну, не здам, типу, не дам задню. Ну, от, як тільки я про це подумав, я подумав, окей, добре, ти не даєш задню, а що ти будеш робити? Як ти будеш рухатись далі? Бо з тої ситуації треба виходити. Якщо ти, типу, просто панікувати, ну, це нічим добрим не кінчиться. Ти просто, ну, впадеш в якийсь тільт, ну, і що робити? Там, бігати по тому лісі чи що, чи плакати? Ну, це що робити? Треба або робити, або не робити, і все. Я починаю думати, окей, добре, це фігово, що дощ, ти мокрий. Я вже почав мокнути, або в мене був поганий спальник, чи що, ну, типу, але в мене реально я відчуваю, що в мене перше через почало, бо я трохи далі був від дерева, в мене почало смокнути і балаклава, і, ну, почав, грубо кажучи, змокати. От, я взяв я спальник і ближче підсунувся до дерева, просто накинувся їм, це вже було з 5 ранку, все ще було темно, просто цей звук доща, темінь. І я не хотів ліхтарик включати, щоб не палитися. Вот. Я думаю, що мені добре, все пішло не по плану, все зараз не дуже добре, але що робити? От як з цього виходити? Я думаю, ладно, які в цій ситуації є плюси? Ну, плюс є в тому, що, по-перше, якщо погана погода, то можливо, що прикордонники будуть менш уважні, і, типу, я зможу якось пройти менш помічено. Вони подумають, що ніякі там скажімо так, <laughs> ну, ухилянти в таку погоду не попруться в таку рану, що незалежності, типу, і, напевно, можливо, вони будуть набагато менш активні. Думаю, окей, це хороший аргумент. Думаю, добре, це плюс. Думаю, що ще може бути такого? Думаю, ага, ну раз зараз теж сильний дощ, все мокре, там ніякі з польського боку теж, напевно, ніякі місцеві не будуть ходити, теж буде менша активність, і попастися на місцевих в мене теж менше шансів. І, бо місцеві, чув, що теж можуть там викликати страж гранічну, так далі. От, думаю, ага, це теж, думаю, плюс. І сталося дійсно так, що мене це заспокоїло. Типу, мене це настроїло позитивно, я заспокоївся, думаю, окей. Думаю, все, не буду я чекати вже світанку прям такого основного. А як тільки розсвітає хоч чуть-чуть, я зразу йду під кордон, зразу йду і штурмую його. Типу, все, не буду нічого відкладати. Я скинув всі речі, які мені були не потрібні, щоб вага зменшилася рюкзака. Я скинув, пам'ятаю, куртку у мене була балонова. Трохи потім пожалів, бо дощ тоді, до речі, вже почав під світанком менше припинятися, потім знов почав падати сильніше. Він так більше, менше, більше, менше, але падав весь час. В той ранок до обіду десь. Якраз коли йшов. Я скинув куртку, скинув, що там консерви в мене лишалося, там ще якісь речі, пам'ятаю, лише скинув спальник, взяв тільки з собою карімат, щоб якщо щось накинути його на забор, бо там на заборі його забуло, щось перелізти, щоб через нього. Вот, я сижу, сижу під цим спальником, ще під деревом, і тільки-тільки почало світати, це ж навіть був не світанок, такий сіряк. Коротше, коли ще ніч не пішла, а день ще не настав якраз цей пограничний, він такий, ти бачиш вроді, але так, ну недалеко. Але я думаю, все, треба йти. Я беру телефон, дивлюсь на карту, куди мені йти. От я цей телефон, пам'ятаю, мені холодно дуже було, я прям трясусь весь від того холоду, від переживання, все одно трохи ще переживав, типу. Бо адреналін, ти підходиш до кордону, ти от вже, от Польща, ти вже там буквально 300-400 метрів до неї, зараз ти переходиш, все добре, і рухаєшся далі, і ти переживаєш, все буде добре чи не все буде добре, що ситуація так помінялась, погодні умови. Вот. І я просто беру цей телефон з цими трясущимися руками, дивлюся, куди мені йти, просто йду, там вже було дуже близько до кордону, я думав, що, можливо, там якийсь патруль, ну, чисто теоретично може бути, я там іду, там підійшов, трохи пройшов, там за дерево сховався, подивився, ага, нікого нема, далі, далі, далі. Але це було близько дуже до кордону, тому я так йшов недовго. І, виходить, я вже бачу, що вже кордон по карті, просто кладу телефон і починаю йти, типа, не напряму до нього, а, типу, як паралельно і трохи під кутом ближче до кордону, щоб, типу, ну, контролювати все, що буде вздовж, ближче до кордону. От, йду, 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 і бачу, якийсь будинок просто стоїть. І я згадав, Володимир казав, що там вище на півночі, там є, ну, там не на півночі, там вище до північної сторони лісу, там є, скажімо, якийсь там будинок прикордонників, щось таке. Я зрозумів, що я просто вийшов, ну, можна сказати, до нього.
А ще не було дуже світло, і дуже такий був ще сіряк, да? І не, я бачив тільки його окреслення цього будинку, вікна, і побачив, що там нічого не світиться, ну, тобто нікого, напевно, там нема, або що всі хтось спить. І я просто обійшов його і пішов далі, тобто вглиб трошки, вниз, от, вниз лісом, південніше. Вийшов вже, виходить, до самої колючки, бачу забор, там звичайний радянський такий просто, ну, забор, ще, я не знаю, 80-х його, напевно, ставили, стовпці ці, там частина желізні, частина дерев'яні, там половину згнивший. Ну, в такому він стані, грубо кажучи, <laughs> печальному, от, але зверху, типу, єгоза, і він доволі високий, там 2 метри, і коли ти 2, може, там, не знаю, метр 90 десь так, ну, близько 2 метри, може, трохи більше, може, трохи менше. От, і получається, що? Получається, я підходжу до цього забору, вот, там перед цим забором намотана єгоза, вона ніби як в три ряда, і, типу, кожен наступний ряд він вище, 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 типу, може, метрів за 15 ти так ідеш, хопа, переступаєш його далі. Ну, не важко переступати, але він, напевно, зроблений для того був, хто там буде йти, просто бути уважнішим, щоб не побачити його, якщо то можете перечепитися там і впасти. Ну, я побачив його, не важко було бачити, і в тій напівтемноті я перейшов просто ці полоси з цією колючкою. Це навіть не єгоза, це колючка, здається, була. Чи єгоза, не пам'ятаю вже, чесно, не буду брехати. От я його перейшов, прям підійшов до забору, а подивився наліво, нікого немає, ні, подивився направо, нікого немає, подивився наліво, і здалека бачу будка. Тобто будка прямо біля забору, і в ній теж темно. Я зрозумів, що там теж, напевно, нікого немає. Я відійшов метр назад, був в мене з собою карімат, я взяв з собою його, але я зрозумів по висоті, в принципі, що я його так перелізу, а мені не треба було накидати карімат, я зрозумів, що я справлюсь так, чисто на фізичних своїх можливостях. Вот, я відійшов метр, як я казав, зрозумів, карімат відкинув назад, зібрався з духом, кажу, все, типа, вперед. І зробив помилку, як мені здається, я не скинув рюкзак. Типу, я був з рюкзаком, мені треба було його скинути, просто перекинути іншу сторону вже на польську і перелізти. Але в тій спешці, чи я так понадіявся, що я так класно цей забор перелізу, я цього не зробив. Взяв його на плечах, він в мене був. А, я боявся, до речі, що я кину його, там буде шум з того боку, хтось може почути, ну, така штука <laughs> от була, по-моєму. От. І я тому взяв його з собою, я почав лізти по ньому, по забору, виліз на забор, тримаюся за одною рукою за цей стовпчик, стою одною ногою на єгозу, там доволі швидко це зробив, буквально за хвилини дві, я вже був наверху.
І я ставлю одну ногу, потім ставлю другу ногу, я ставлю другу ногу і розумію, що, блін, рюкзак у мене починає тягнутися назад. Ще було дійсно мокро, у мене мокро, незручно, то рука посковзається, то нога, я мене рюкзак тягне назад, я вперед, потім мене знову, коротше, починає хитатися туди-сюди, і все, не розумію, як сам, я просто опиняюся в повітрі, тупо горизонтально, і починаю летіти вниз. Я розумію, що я просто там перечепився за щось і впав з цього забору і просто лечу вниз і горизонтально. От, там висота була метр два, і я думаю, блін, наша така думка була, невже ж я зараз впаду там собі, щось зламаю, чи що, і на цьому все кінчиться. Так тупо, думаю, блін. Вот. І дійсно я вдаряюсь вниз, так нормально шльопаюся, прямо аж мене, коли я впав, мені здалося, що я відстрибнув від землі, там навіть так шльопнувся непогано. Вот. Але мені повезло, не знаю, чи там була трава, тому що це було прямо біля забору. І слава Богу, я собі нічого не пошкодив. Вот, впав, просто впав доволі сильно, встав, отряхнувся, рука боліла трохи, але ну нічого такого не було. Слава Богу, ні сильних ушибів, там, не дай Боже, переломів.